Задача цього круглого столу – це ще раз навести аргументи за і проти. Я дякую всім, хто надіслав нам пропозиції на комітет, ми їх отримали. Відповідна робота з їх опрацювання зараз триває, і команди Богдана Вікторовича, цим займається і наш секретаріат, і мої помічники цим займаються. І наша задача тут, напевно, це почути дві сторони по тим найбільш таким гострим питанням, які лунали на попередньому комітеті. Ну, я нагадаю, що це було питання оферти, воно стояло найбільш гостро. І були представники і деревообробників, і лісозаготівельників, які були і за, і проти. Тому ми би тут, напевно, відмодерували так само цю дискусію.
Що треба розуміти? Польський досвід, на який ми посилаємося, це не тільки механізм укладання договору, оферта чи за підсумком торгів, це в першу чергу принцип розподілу ресурсу, деревини, тобто принцип, хто купує першочергово. Оце є ключовим питанням польського досвіду, бо у Польщі їхня система побудована так, щоби локальні переробники першочергово мали можливість придбати необхідні обсяги деревини. А які обсяги необхідні для них, якраз вони й декларують. Тому, відповідно, коли ми працювали на робочій групі, це було дуже багато засідань, і в тому числі по польському досвіду ми спілкувалися. А цей основоположний принцип якраз імплементований в двох компонентах. Перший – реєстрі переробників, в якого кожне підприємство може потратити завдяки декларації про деревообробну діяльність, і, відповідно, першочерговим аукціонам, де можуть торгуватися якраз переробники. Тобто, таким чином, зважаючи на теперішнє нормативне регулювання, все-таки той принцип дотримається, якщо його імплементувати в нормальній робочій моделі.
Доброго дня, шановні колеги. Да, дійсно, Держлісагентство прийняло рішення у 2021 році, і наші підприємства почали здійснювати реалізацію деревини виключно на ліцензованих товарних біржах. За перший рік нам вдалося збільшити обсяг реалізації на 6,9 мільярдів гривень. Вартість знеособленого куба реалізованої деревини зросла на 66% із 780 до 1300 гривень за один кубометр. Збільшення надходження від різниці у вартості виставленої деревини і проданої за весь цей період склало 6 мільярдів гривень. До бюджету було за перший рік збільшення надходжень на 2,8 мільярда гривень.
Що оферта це було актуально, мабуть, кілька років тому, коли був первинний законопроект. З цього часу вже минуло кілька років, і ми маємо більш модернову модель.
Європейська бізнес-асоціація повністю підтримує законопроект, оскільки в ньому враховані найголовніші пропозиції бізнесу, такі як першочерговий допуск деревообробників, потім продовження мораторію, а також каскадність аукціонів.
На протязі останніх 3 років працюємо на біржових торгах. Пророблено великий участок і велика робота, щоб ця діяльність і щоб ці торги почали працювати успішно. Ясна річ, ми завжди можемо зробити ще оферту, можемо зробити наступні торги і так далі, але це крок в сторону якогось там нового рішення, якогось хаосу, який буде тривати невідомо як довго. Чи ми встигнемо так швидко організувати весь цей процес, нову платформу. Згідно з тим, що оферта працює в Польщі, але там історично трошки по-іншому вона там була завжди, і вона, так сказати, залишилася. А ми беремо якесь рішення, яке не до кінця дасть нам результат, а може вже і зараз. Тому, на мою думку, ми повинні розвивати існуючу модель, допрацьовувати її, щоб вона була більш якіснішою, і зробити все, щоб розвивався деревообробна галузь, бо за нею стоять робочі місця.
Пункт щодо оферти лише приведе до того, що на аукціонах, як єдиний варіант продажу деревини, пропозиція цієї деревини абсолютно зменшиться, що приведе автоматом до підвищення ціни. Не можу зрозуміти, яким чином вона взагалі допоможе деревообробникам. І наступна історія – це, знову ж таки, враховуючи, наприклад, нашу специфіку, ми закуповуємо деревину в 7 областях, і наявність оферт як такої в законі – це, по суті, про екстериторіальність, тобто у нас, як не представників локального переробника, можливості купити деревину, яка реалізується через договори оферти, майже відсутня.
Я як власник компанії, експортер, можу сказати, що маю багато партнерів в Польщі. Якщо ви поспілкуєтеся або зробите візит на їх підприємство, то середні виробники, я з малими не працюю, великі працюють по оферті, але середні виробники обирають працювати з імпортом, а не з місцевим постачанням, тому що адміністративно це складніше, ціна часто неконтрольована і неринкова. Тому польський досвід не завжди такий прям класний, як багато хто намагається намалювати.
Проект закону має ряд норм, які матимуть позитивний вплив на деревообробну галузь. Зокрема, позитивним аспектом є впровадження каскадних аукціонів, мораторій на експорт лісоматеріалів круглих, а також визначення відповідальності недобросовісних учасників ринку.
Товариство купує необроблену деревину тільки на аукціонах. Незважаючи на те, що завод наш досить давно побудований і працює, ми тільки останні 3 роки як проводимо закупівлі на цих ліцензованих товарних біржах. І хочу сказати, що, на нашу думку, це досить практичний вдалий механізм продажів через ці біржові торги необробленої деревини. Є він прозорим, зрозумілим, там все чітко прописані, всі процедури для всіх учасників ринку. Да, є, звичайно, якісь, як то кажуть, спільні якісь недоліки, але це в процесі робочих
Я перепрошую, я на засіданні Комітету Верховної Ради чуть пізніше.
зустрічей все вирішується, і я думаю, воно може вдосконалюватися. Хочу зробити деякі зауваження по механізму оферти та й же оферти. Так от, на нашу думку, в разі продажу деревини через механізми оферти порушується сам принцип рівного недискримінаційного доступу до цього ресурсу деревини.
Ну, висвітлюючи свою негативну позицію щодо запровадження оферти, мушу зазначити, що питання це не нове і на повістці денній було ще, напевно, з 2010 року.
При Держлісагентстві працювала не одна робоча група, однак реального результату по вирішенню питання досягнуто не було. На заваді завжди стояли високий корупційний ризик і технічні трудності запровадження самої оферти, а також протиріччя, які існують між самими учасниками ринку. Для розуміння протиріччя не тільки між продавцями та покупцями деревини, але й між деревообробними підприємствами з різних регіонів. Також об'єктивними є сумніви щодо ринковості самого рішення запровадження оферти. Без процедури торгів ціну нам не визначити, а торги з обрубаним ресурсом не є об'єктивним шляхом ціноутворення. Тим більше, коли основні учасники ринку зацікавлені у відсутності на даних торгах конкуренції. Змова між учасниками, вона повністю реальна. Не повторюючись попередніх учасників, хочу зупинитись на деяких технічних моментах. Лісосічний фонд сьогодні по Україні формується завдяки роботі як мінімум 500 працівників, профільних працівників. Це в кожному лісогосподарському підприємстві мінімум 2 чоловіка. Профільний інженер, головний інженер. В ДП «Лісах України» 150 було філій. Це значить, уже 300 чоловік було задіяно в цій роботі. Лісгоспи, АПК, інші лісокористувачі, це ще понад 150 чоловік, майже 500 чоловік працює над сформуванням лісосічного фонду. А хто буде ділити оферту? 20 активістів, ну це чисто нереально просто його зробити. І як говорив переді мною з Сумської області председатель організації роботодавців, дійсно, ще тоді в радянські чи соціалістичні часи існував лісозбут. Організація, куди здавались річні ресурси всіма лісокористувачами, і вони їх ділили між споживачами деревини, доками, будівельними управліннями, плитними комбінатами тощо. І тільки в штаті цього лісозбута працювало як мінімум 150 профільних працівників, а може навіть і більше, не активістів. Це щоб просто розуміли рівень роботи, яку треба зробити. І також, не повторюючись, зазначу одне технічне питання. Значить, питання стосується того, що сьогодні на ринку деревини запроваджена система роботи електронного обліку деревини. І по факту ТТН ліс, товарно-транспортний накладний, не сформується, поки в електронний облік деревини буде не внесено специфікацію деревини для відвантаження згідно договору купівлі-продажу деревини. Ліцензовані біржі сьогодні, <clears throat> організатори торгів, удосконалили свої програми, інтегрували внесення інформації результатів торгів безпосередньо в систему електронного обліку деревини. А щодо оферти, 70% від ринку, від обсягу лісосічного фонду, а це не багато, не мало, десь мільйонів 14 деревини, Треба розділити вручну між 3000 споживачами, а це приблизно в минулому році стільки було активних учасників торгів, і відповідно до кожного лісокористувача, а потім вручну його забити в систему електронного обліку деревини. Це робота, так я вам скажу, для всього штату ЛІА, це, напевно, на місяців 5-6. Чи вона реальна для того, щоб її виконати, чи нереальна? Прошу це також врахувати в своєму рішенні і скажу, що краще всього, звісно, удосконалювати систему торгів, і оцей напрямок, мені здається, найбільш перспективний. Дякую за увагу.
Хочу зауважити перше. Переробники, які виступали переді мною, так, кажуть, що цей закон, скажімо, знищить малу деревообробну галузь. Я не розумію, як може закон, в основі якого лежить першочерговий продаж деревообробному підприємству, знищити деревообробника. Шановні колеги, вас знищить не цей закон, вас знищить відсутність регламентів EUDR, які станом на сьогодні вже 2 роки і до цього часу не впроваджені в Україні, розумієте? А другий момент, вас знищить відкриття експорту, відкриття мораторію, коли європейські компанії поставлять величезні пилорами на кордоні з Україною і вивезуть пиловник за, скажімо так, легко з України. В той час, коли у вас не буде обігових коштів, в Європі гроші коштують набагато дешевше. Оце вас знищить. А цей закон, в основі якого стоїть першочерговий продаж деревообробнику, вас знищити не може. Він вам дасть ресурс, який ви зможете купити на аукціоні в першу чергу. А після вас зможуть купити інші учасники ринку, які можуть здійснювати іншу діяльність з пиловником.
Хочу підтримати думку колег стосовно проведення біржових аукціонів, тому що для бізнесу найбільш важливим є прозорість і відкритість, що забезпечується за рахунок біржових торгів. Крім того, на нашу думку, на мою думку, я, вибачте, я, може, не представився, так?
Так, будь ласка, для протоколу.
Перепрошую. Максим Дорошенко, товариство Wood International, Закарпаття. І другим важливим моментом є те, що система, яку впроваджує зараз Державна лісова агенція стосовно контролю деревини і електронних товаротранспортних накладних, в цьому напрямку треба рухатися для того, щоб фактично ми могли контролювати цей процес далі і відкрито. Так само, як ми можемо, раніше було введено коди ТТН в податкові накладні, так само можна продовжувати робити це в цьому напрямку і далі сприяти більш відкритому ринку.
Не дивлячись на те, що
закону ще немає, але ринок деревини організований, працює вже з 2021 року. І я б тут хотів сказати не свої враження від впливу, а навести конкретні показники звіту Київської школи економіки по дослідженню, який так і називається «Вплив біржової діяльності на ринок деревини». Так ось, в час роботи ліцензованих товарних бірж обсяг незаконних рубок зменшився майже в 5 разів. З 120 тисяч кубометрів у 2019 році до 26 тисяч кубометрів у 2022 та 2023 роках. Тобто в 5 разів у нас зменшилися незаконні рубки. Крім того, так, коментували те, що доходи лісових господарств від реалізації деревини зросли з 11 мільярдів до 19 мільярдів у 2023 році, тобто на 70%. Але я б хотів би зазначити, що так, і податки від лісової заготівельної галузі також зросли від 1,3 мільярди в 2021 році до 1,9 мільярдів в 2023 році, що вдвічі перевищує показники 2020 року, тобто до біржового періоду. Тобто біржова діяльність вже принесла користь лісовому господарству в цілому. Але я хотів зазначити і, щоб не було маніпуляцій з дохідністю саме представників деревообробної галузі.
На питання завершуйте.
Так от, згідно звіту Київської школи економіки, податки від представників деревообробної галузі зросли з 90 мільйонів у 2020 році до 1,2 мільярди в 2023 році. Тобто майже на 40%, і це під час війни, це фактичні цифри. Доходи від деревообробної галузі також зросли. Тобто тут задавали питання, чому, чи в когось є інформація. Так, вона є, це інформація як в аналізі Київської школи економіки, який відкритий у них на сайті. Тепер стосовно оферти. Ми вважаємо, що оферта не потрібно вносити в оферту в цей законопроект, оскільки ми бачимо і заклики більшості ринку, те, що вона буде заважати і в ціноутворенні і так далі. По-друге, те, що для забезпечення на майбутні періоди в законопроекті прописані такі більш гнучкі інструменти, як довгострокові контракти.
Наша асоціація приймала активну участь протягом всього цього періоду, коли функціонувала робоча група. Ми ділилися зі своїм досвідом, і давайте будемо відвертими, прийняття цього закону, вернее, не прийняття, напрацювання цього законопроекту вже затягнулося. Якщо ми надалі відкладемо його на невизначений термін, то це буде неприпустимо в першу чергу для всієї галузі, і лісозаготівельної, і деревообробної.
Те, що стосується, щоб закінчити вже питання з офертою, потрібно просто роздивитися, і я відповім зразу по пунктам, чому наразі особисто я проти цієї історії. По-перше, ну, є такі стосовно жодного механізму реалізації, є певні блоки, тобто там прозорість угоди, коло споживачів, ефективність угоди та інвестиційна привабливість галузі, яка працює, використовуючи певні механізми. Стосовно оферти, ми кажемо, що ми можемо реалізувати лише адресну, не публічну оферту, там, де оферентом буде <clears throat> постійні лісокористувачі, то з одного боку, якщо це аукціони, то правила торгівлі, вони коригуються правилами, які затверджені на біржі, вони публічні і вони дуже легко контролюються. Якщо ми кажемо про адресну оферту, яка була вже фактично раніше спроби, це була дошка оголошень на базі ДП, ну тоді ще ДАЛРУ. І, по-друге, це, ну, так би мовити, можна дорівняти до оферти. В нас є наразі комунальні ліси. Дуже простий приклад – Чернігівська область. Просто поцікавтесь, скільки було продано лісу на аукціонах, скільки учасників було, скільки є постійних компаній, які так чи інакше афілійовані до керівництва чернігівських агролісів, і по якій ціні вони купляють. Оце приклад поганого використання оферти-прямих договорів. І саме тому ми від цього уходили, того що деревопереробникам потрібно дві речі. Перше, щоб всі 100% ресурсу були публічними. І по-друге, щоб якщо, наприклад, я залучив кошти, або в мене виходить розвиватися, або я десь отримав досить великий кредит, щоб я міг розвиватися інтенсивно. Бо якщо використовувати польську модель, то мені, щоб, наприклад, зрости у два рази, мені потрібно 3-4 роки, в незалежності від того, яку кількість грошей я маю.
А ну і як це буде стимулювати, я прошу вибачення, нашу деревопереробну галузь?